Григір Тютюнник. Печена картопля. Оповідання. Читає Юлія Христова. Під сосною на теплому твердому піску, змішаному з падалишньою глицею, лежить Тимоха. Смирний, неговіркий, трохи тюхтійкуватий хлопець. Лежить і дивиться в небо. Поруч, на зеленій галявині, що клинцем видається з вільшини, і далі в лузі, на купині, пасуться корови. Тимосі чути, як вони густо, волого дмухають у траву, повільно джвякають пашу, реплять ратицями, переступаючи з ноги на ногу. Сонце вже перейшло за полудень, червонясте, по-осінньому линяве його проміння навскіз лежить поміж соснами, зогріває жовті вощані стовбури, точень з подряпин та начухрів густу жовтогарячу живицю, і від неї в бору пахне ладаном. Тимоха майже щодня буває в сосні, то гіллячко збирає, то шишки, то глицю гребе на топливо про зиму. І знає, на якій сосні скільки живиці виступить за день, бо вночі вона тужавіє і не тече, а пригріє сонце, розм'яка, бубнявіє і сповзає по корі вниз. Тимоха дере її потроху в бляшану баночку з-під консервів і складає дома в старий, непотрібний у господарстві глечик. Потім зносить його на гору, ставить десь у кутку, а сам лягає на оберемок сіна чи у колоту й лежить. Заплющивши очі, тихо посміхаючись сам до себе, бо живиця пахне молодими шишками, стріха шарудить од вітру, і Тимосі здається, що він у сосні. Тимохо, Тимохо, а йди сюди! Гукає з лугу Палажечка, чепурненька, метка, хоч уже трохи й підтоптана дівчина, з котрою Тимосі випала черга пасти. І чого б я ото йшов? Мляво розмірковує хлопець, не одводячи погляду від неба, соснового гілля, що ледь помітно гойдається на тлі білої пухнастої хмарини, наче змітаючи її геть з високості. Чого я там не бачив? Тимохо, ти чув чи ні? Он диви, наврипилась, дивується хлопець, знехотя повертаючи голову в той бік, звідки чути Палажичин голос. Чого тобі? Дівчина стоїть на високій купинці з верчиком золотавого рясного хмелю і, усміхаючись, тицькає його теляті. Ну на, дурне, понюхай. Це ж хміль, бач, хміль.
Чого тобі? Ще раз питає Тимоха і, не чекаючи відповіді, знов прилягає на пісок. Погнали на картоплища, каже Палажечка, ховаючись лукавими очима в хміль. З якої напасті? Там паша краща. Ги, краща, посміхається в небо Тимоха. Кращої, ніж тут, ніде немає. А тобі ліньки? Хи, ліньки. Кажу ж тобі, що кращої паші ніде більш немає. Потім довгенько мовчить, стежачи за тим, як хмарина підкрадається до сонця, займаючись одним краєм, і вже згодом додає. Раз я кажу, то видно ж знаю. Палажечка голосно зітхає, пестить телятко долонею по м'яких рожевих губах. Геть, ступай собі. Присіла на купинку, погралася жовтими пухнастими горішками хмелю, приміряла з них намисто і знову зітхнула. Ми б там картоплі напекли. Те придумалося, пхикає Тимоха. Картоплі. До картоплі солі треба. Так у мене сало є. Скільки? Четвертинка. В лузі чути гомін, хтось мантачить косу, вжить, вжить, вжить. То чоловіки, в кого є худобина, обкошують осоку навколо кущів. Правління дозволило. Над вільшиною підіймається прозорий цигарчаний димок і, ледве виткнувшись із-поміж листя, щезає, розмаяний вітром. Так погнали? Допитується Палажечка. Тимоха неохоче підводиться з теплого піску, довгенько гребеться п'ятірнею в густій, давно не стриженій чуприні, вибираючи з неї суху покручену глицю. Якщо заради картоплі, то про мене, бурмоче, а якщо заради паші, то кращої кажу. Однак Палажечка вже не слухає його, прудко стрибає з купинки на купинку, і за хвилю її дзвінкий раденький голос чути вже з лугу. Гей, іди, шута, ачка! Корови одна по одній, обчухруючи рогами листя з вільшичок, вибродять на галявину. Вздрівши Тимоху, зупиняються, кліпають на нього лагідними, довірливими очима, в котрих ще не згасла п'янка насолода від зеленої трав'яної юшки, що так і залишилася на заїдах від дотику чутливих губ до запашної лугової мішаниці.
Тимосі стає шкода корів, і дзвінкий голос Палажечки, і те, що вона крутиться, мов дзига, навертаючи корів до картоплища, викликають в нього похмуру глузливу посмішку. Ач як басує стара. Супроти Тимохи Палажечка й справді вже не молода. Йому дев'ятнадцятий, а їй двадцять чотири. Пора б заміж, та нікому брати. Позаяк хлопців, її однолітків, призвано на службу, а ті, що демобілізувалися, побачивши світу, в селі залишатися не схотіли. Той у Донбас подався на шахти, інший в місто на заводи. Були, щоправда, й такі, котрим немає за ким покинути стару матір чи батька, і вони пішли в механізатори. Але таких знаходилося небагато, та й женилися вони якось по-чудернацькому. Або на зовсім молоденьких вчорашніх школярках, або йшли в прийми до вдів, у котрих уже й хати є, і хазяйство бодай латане, та своє як-не-як, а з тріски все ж не починати. Так і лишилася Палажечка незаміжньою, хоч і гарна собою, і до роботи щира. Вечорами ходила до сільбуду, співала з молодшими дівчатками тих пісень, що й вони. Переучувалася танцювати по-їхньому, а не так, як уміла раніше. Поблажливо сміялася, коли хлопці з нового покоління парубків сміливо, хай трохи й незграбно, пробували обійняти її за плечі, а той за стан, знаючи, що Палажечка нічия, й тому гоноритися їй не видне око. Поступово навчилася Палажечка вдавати з себе молодшу, щасливішу й безтурботнішу, аніж то було насправді. І молодь, надто дівчатка, не проминали нагоди поглузувати з неї проміж себе, а як на поганий настрій, то й прямо у вічі. Тоді Палажечка по кілька днів не потикалася до сільбуду, цілі вечори висиджувала дома за старою немічною матір'ю, а бувало, що й плакала потихеньку від неї, вже нікого з себе не вдаючи і ні під кого не підробляючись. Улітку ж, коли в село наїздили Палажичині подруги, понаряджувані, звісно, в найдорожчі свої плаття, огрядненькі, з чистими невиробленими обличчями, з бідовими дітьми й чоловіками, залізничниками або шахтарями, дівчині було найтяжче. І не тому, що подруги безпримінно співчували їй, кликали з собою на випередки, обіцяючи влаштувати на чисту роботу й отдати заміж. «В нас це просто», – запевняли вони енергійно, особливо підкреслюючи оте «в нас», бо вважали себе, звичайно, не тутешніми.
В ярку біля картоплища глухо, затишно і навіть млосно від крутого, незайманого вітром духу прогрітих лопухів та курячої сліпоти, сирої, захованої від сонця низової землі й трухлого вільхового паліччя. Паші немає, і корови стоять купкою, нудьгуються, раз по раз поглядаючи на пастухів. Лише теляткам розвага, гасають у лопушачі, бо воно їх лоскоче, розгецькує, чіпляючи на хвости тугі кім'яхи червоних реп'яшків. Тимоха розіклав багаття, намостив під боки сухого картоплиння і знову, як під сосною, ліг, уп'явшись очима в небо. З ярка воно, мов з ями, здавалося нижчим і куцішим, а сам ярок глибшим, крутосхилішим. Палажечка принесла в пелені картоплі, не дуже великої, але й не дрібної, щоб швидше спеклася. «Ти яку любиш?» – поспитала Тимоху лагідненько й заклопотано, так, немов вони були чоловік і жінка, червону чи білу. Тимоха помовчав, роздумуючи над тим, яка краща, але так нічого й не придумавши, сказав «Усяку, аби тільки пісковата, а не водяна». «А у вас заведено пекти картопельку в грубці?» – не вмовче Палажечка. «В кого це у нас?» – не второпає Тимоха. «Ну, дома». «Ги, заведено. Як нічого вечеряти, то заведено, а як є, то не заведено». Сонце вже сховалося за вільшечки, пустило крізь листя тоненькі рожеві стріли. І дим угорі над багаттям порожевів, як узимку на сході сонця з бовдурів. Розгарячені грою телятка наскакували з прожогу на вогнище, зупинялися, хекали, широко розчепіривши передні ноги, і дивилися на полум'я дурненькими очима. Палажиці стало сумно сидіти мовчки, і вона загомоніла до телят. «А що, жижа? Бач, жижа. Мень-мень-мень. Іди я тобі на шийці пограю. От такої ми любимо, от такої». Картопля перестала сичати, жарок пригас. У ярку смачно запахло підпеченою скоринкою. А лопухи, почувши холодок, настовбурчилися, тихо зарипіли, випростовуючись, і теж запахли низовинням, росою, ніччю.
Палажечка вигорнула з жару кілька картоплин, де дрібніших, погралася ними, як у креймашки, щоб остудити, й тихенько засміялася. Чого ти? Спитав Тимоха, а я тебе обдурила. Як? А так, бо сала в мене немає. А навіщо ж ти дурила? Так, закортіло. Хи, чудна, закортіло, а тепер люди лаятимуть, що корів не напасли. Те подумаєш, усміхнулася Палажечка, ховаючи під рясними чорними віями глузливий збуджений погляд. Краще бери ось картоплю, страх, яка добра. Тимоха підвівся й, опинившися лицем до лиця з Палажечкою, побачив, як затремтіли її блискучі, зламані посередині брови, а вії миттю злетіли вгору, оттуливши терпкі смоляні очі. А тепер чуєш, лаятимуть, пробурмотів ніяково і хотів був одвернутися, та не зміг. Так близько були перед ним Палажичині очі, і стільки було в них чогось рідного, близького, нового, ще ніколи не знаного. Додому череда йшла попаски. Палажечка бігцем завертала теляток, картаючи їх усякими ніжними словами. А Тимоха покрикував на них твердим, самому собі незнайомим голосом. І теж не сердито. По той бік річки напроти сосни заходило сонце, пославши на воду од берега й до берега шматок червоного полотна. З бору пахло ладаном, холонучим піском і прілою глицею. Ну, я пішов по живицю, сказав Тимоха, повертаючи в бір. Так що бувай. А до сільбуду прийдеш увечері? Запитала Палажечка, граючи з дубчиком. Хто зна, якщо мати роботи якоїсь не придумають, то мо й прийду. Там сьогодні кіно привезуть. Хто зна, кажу. І побрів у сосну, намацуючи в кишені бляшанку з-під консервів. Потім, коли череда вже підіймалася вгору до села, вийшов на галявину, постояв, вагаючись, і нарешті крикнув навздогін Палажиці. Егей, Полько, я прийду! Чуєш? Прийду! Та Палажечка була далеко, і луна, вихопившись із лугу, вже не доскочила до неї.